Давайте сьогодні поговоримо про хвороби від кохання. Знаю, тема делікатна, але саме тому про неї треба говорити. Цей розбір покликаний замінити страх і всілякі домисли на чіткі перевірені знання. Розберемося в тому, про що багато хто боїться навіть думати.
Ну що ж, давайте одразу до справи. Почнемо з питань, які, можливо, хтось соромився поставити вголос. Чи правда, що спринцювання Кока-Колою може захистити? А чи реально підхопити щось у кріслі стоматолога? От просто зараз ми й розвіємо ці та інші поширені міфи та страхи.
І знаєте, мабуть, найперше і найголовніше, що треба зробити, це просто змінити наше ставлення до інфекцій, що передаються статевим шляхом. Як влучно каже лікарка-дерматовенерологиня Дар'я Воробчук, це просто медичні стани. Їх викликають ті самі бактерії та віруси, що й пневмонію чи грип, і це точно не привід для моральних засуджень.
Власне, це й підводить нас до першого розділу. Тут ми поговоримо про стигму. Ту саму стигму, яка, на жаль, досі заважає людям вчасно звертатися по таку необхідну допомогу.
І тут справа зовсім не в якійсь ризикованій поведінці. Ось вам реальна історія. 19-річна дівчина. Після свого першого в житті статевого контакту вона отримала цілий букет – сифіліс, гонорею та ВПЛ – вірус папіломи людини. І це не її провина, а наслідок того, що її партнер не подбав ані про своє здоров'я, ані про її.
Щоб зрозуміти, наскільки все серйозно, давайте візьмемо для прикладу сифіліс. Цю хворобу недарма називають великим імітатором, а все тому, що її симптоми дуже оманливі і часто маскуються під безліч інших менш серйозних недуг.
Отже, перша ознака – це так званий шанкр. Простіше кажучи, ранка або виразка в місці контакту. І ось тут найцікавіше, така собі ключова підказка для діагностики. Ця ранка абсолютно безболісна. Ну а раз не болить, то її дуже легко просто проігнорувати.
І якщо цю хворобу не лікувати, вона починає прогресувати. Усього є три стадії. Все починається з тієї самої безболісної виразки і симптомів, схожих на грип. Потім на другій стадії з'являється висип по тілу, який легко сплутати з алергією. Ну а третя стадія – це вже серйозні, часто незворотні ураження нервової системи, що ведуть до інсультів і паралічу.
І ось ця історія, вона просто блискуче показує, наскільки важливий правильний діагноз. Уявіть собі, пацієнт, якого лікарі вважали паралізованим після інсульту, повністю одужав. А все тому, що врешті-решт знайшли справжню причину – нейросифіліс, і призначили правильне лікування. Людина просто встала і вийшла з лікарні своїми ногами.
Гаразд, рухаємось далі. Тепер, коли ми трохи розібралися з ризиками, давайте повернемося до міфів і розберемо, як насправді передаються ці інфекції, а як ні.
Міф номер 1 – громадські туалети. Ну, тут все просто. Шанс підхопити ІПСШ через сидіння унітазу практично нульовий, якщо, звісно, не займатися на ньому сексом.
Те ж саме стосується басейнів та саун. У басейнах є хлорка, а в сауні достатньо користуватися власним рушником, тож ризик передачі інфекцій тут теж відсутній.
А ось тут, увага, це справді вирішальний момент. Секс-іграшки. Так, вони можуть дуже легко передавати інфекції. Тому запам'ятайте, іграшки мають бути суто особистими. Ділитися ними з партнерами – погана ідея.
Добре, з міфами розібралися. Знання реальних ризиків дозволяє нам перейти до найцікавішого – сучасного арсеналу захисту. І він, повірте, набагато ширший, ніж просто базові уявлення.
Почнемо з класики – презервативи. Так, вони надзвичайно ефективні і захищають у 95% випадків, але, звісно, є ті 5%. І от саме через них так важливо знати, як правильно ними користуватися.
Важливо розуміти, що захист не універсальний. Для різних видів сексу потрібні різні бар'єри. Для вагінального чи анального – це класичний презерватив. Для орального сексу існують спеціальні латексні серветки. Для фінгерінгу – рукавички. Ну а при груповому сексі правило залізне. Кожен новий партнер – це новий презерватив.
А що робити, якщо презерватив порвався? Головне – без паніки. Алгоритм дій дуже простий. По-перше, негайно зупинитися. По-друге, замінити презерватив на новий. І по-третє, після контакту діяти так, ніби він був незахищеним, тобто розглянути варіант постконтактної профілактики.
А тепер давайте перейдемо до, мабуть, найбільш надихаючої частини нашої розмови. Поговоримо про неймовірні медичні прориви, які дають нам не просто надію, а й реальний контроль над своїм здоров'ям.
От подивіться, яскравий приклад – вакцина проти ВПЛ – це, по суті, вакцина проти раку. І статистика вражає: у країнах, де впровадили масову вакцинацію, рівень захворюваності на рак шийки матки впав на цілих 99%.
Більше того, сучасна антиретровірусна терапія ВІЛ є настільки ефективною, що людина, яка її приймає і має невизначаловане вірусне навантаження, просто не може передати вірус своїм партнерам. Це відомий у всьому світі принцип N дорівнює N. Невизначалований означає непередаваний.
І, мабуть, найгучніша новина останніх років – після 2 десятиліть напружених досліджень американські вчені нарешті успішно розробили вакцину проти ВІЛ. Це справді монументальний крок уперед для всього людства.
Отже, який ключовий висновок з усього, про що ми говорили? Він дуже простий. Знання дає нам силу. А бути здоровим – це не випадок, а цілком свідомий і активний вибір, який кожен з нас може зробити. І наостанок просто думка для роздумів. Маючи стільки знань та інструментів у своєму розпорядженні, вибір між одним моментом пристрасті та здоров'ям на все життя ніколи ще не був таким очевидним.